Всім привіт, дорогі підписники і глядачі каналу. Вітаю вас уже з 16 серпня, уже субота, середина серпня вже. Багато роботи було різної, там біля води, там з підливанням, домашньої, з їжею пов'язано. Багато було що. Дякую всім, що дивитеся мій канал, що підписуєтеся. Не знаю, як там буде далі. Але всіх уже з вихідними, відпочиньте добре. Літо вже добігає кінця, попереду осінь. Осінь буде нелегка, буде багато роботи теж. Та коли її мало буває, у нас її мало ніколи не буває. Може, буде менше часу у мене на те, щоб займатися ютубом і щоб викладати ці відео, щоб це все розміщати і так далі. Але дякую вам всім, що дивитеся, за підписку на канал, велике вам спасибі. Але я не дуже хочу дуже багато набирати, бо в мене таке з каналом, що іноді хтось лишній заходить, понімаєте, з картки знімають гроші, там щось буває, чи привласнюють чуже. Нема настрою, розумієте, нема настрою, поганий настрій. І здоров'ям не дуже зараз. Дякую всім, що дивитеся, за підписку на канал. Всіх уже з вихідними, всім доброї суботи, 16 серпня, вже середина останнього місяця літа. Кінчається літо, почнеться вересень, листя почне жовтіти. Дякую всім, що дивитеся. Бувайте.